Вітаю, друзі! Управління концтаборів Росії сьогодні повідомило, що в одному з концтаборів на території Росії помер Олексій Навальний. Ну, помер собі і помер. Так, чимало там мре людей кожного дня від алкоголю, від наркоти. Он тільки на території України ЗСУ їх утилізують тисячами кожного дня. Але Олексій Навальний був незвичайною людиною. Він без сумнівів був людиною відважною. А чи був він політиком? Ну, я в цьому не впевнений. Ну, який він політик, якщо в нього немає жодної конкретної політичної сили, яка б змогла б щось зробити на його підтримку. Але він був людиною безрозсудною, людиною відважною, це точно. Чи був Олексій Навальний другом України, чи варто українцям плакати по Олексію Навальному? Ну, я не знаю. Як на мене, так, ну, який з нього друг, який з нього товариш України, українцям, і чому українці взагалі повинні думати про Олексія Навального? Так, в нього там произошли деякі здвиги в голові в кращу сторону, коли він вже сидів в камері, коли його вже засудили, він там щось писав звідти, стосовно Крима, там він змінив свою думку. Ну, <laughs> кому була цікава його думка, так, що він там думає, що він там гадає, сидячи в тюрмі і чітко розуміючи, що з тюрми він вже ніколи не вийде. Коли в нього була хоч якась можливість щось сказати і щось змінити, Олексій Навальний її не скористався, і він не висловлював таку підтримку і взагалі не висловлював будь-якої тверезої думки. Зараз в інтернеті, звісно, йде ця хвиля, що він помер і ля-ля-ля, і бла-бла-бла. Ну, жалко людину, як будь-яку іншу людину. Принаймні 100% Олексій Навальний не був орком, так? Тобто він не був тупою машиною з російським паспортом. І це <laughs> вже непогано, так, для людей, які знаходяться на території Росії, не перетворитись в орка, це вже непогано. Тут цікава інша історія, як на мене, так? Ну, дивіться, по всьому світові там є гарні руські, які кажуть, що вони такі, що вони гарні. Ну, вони не підтримують війну в Росії, це нормально, це окей, будь-яка людина з розумом, зі здравим розсудком не буде підтримувати війну проти України, так? Але мені цікавіше інше, чи знайдеться із 140 мільйонів, це таке приблизне населення Росії зараз, хоча б 1%, 1%, так? 1%, до речі, це 1 400 000 людей. Чи знайдеться хоча б 1% з цієї, у всіх росіян, з цієї маси, у якого вистачить яєць, у яких знайдеться яйця, так, і які зможуть сказати щось вголос стосовно того, що померла людина, яку засудили, просто засудили. Так, знов таки можна відноситись до Навального по-різному, але ця людина не скоїла якихось там злочинів таких, так, тобто його засудили за спасибі, як зараз судять в Росії тисячі інших людей. І ця людина, вона була відома. Вона була відома не тільки в Росії, вона була відома за межами Росії. Так ось цікаво, чи знайдеться по всій Росії хоча б 1% росіян, які скажуть тверде ні тому произволу, який зараз відбувається. Я в цьому дуже-дуже сумніваюсь. Мені кажеться, мені не кажеться, я впевнений, що Росія проглоте і цю пілюлю, і цей гамняну пілюлю, як вона останніми роками глотає все дерьмо, яке їй закидують у рота, і нічого не відбудеться. Отже, друзі, напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте стосовно цього.